Після цього ти скажеш, як я жив без цього. Лайфхак дня перший. Шуруп випадає з дерева, запхай у дірку сірник із краплею клею і закрути назад. Тримається, як цвях у бетоні. Лайфхак дня другий. Пральна машина смердить, запусти пустий цикл із лимонною кислотою. І машинка пахне, і грибок в паніці. Лайфхак дня третій. Не можеш відкрутити гвинт? Поклади шматочок гумки між викруткою і гвинтом, і ти вже майже МакГайвер. Лайфхак дня четвертий. Запах у холодильнику? Постав чашку з содою. Сода мовчки все всмокче, навіть запах риби з 2021-го. Лайфхак дня п'ятий. Свердлиш, сиплеться пил, підстав пластиковий стакан під свердло. Пилу немає, і підлога вдячна. Лайфхак дня шостий. Засмічення в раковині? Сода плюс оцет плюс гаряча вода. Ефект як у лабораторії, але без вибухів. Лайфхак сьомий. Ключ погано входить у замок, натри його простим олівцем. Графіт рулить краще, ніж WD-40. Лайфхак восьмий. Порвалась москітна сітка. Крапни туди прозорий лак для нігтів. Комарі лишаються за бортом. Лайфхак дев'ятий. Тріщини в дереві? Тирса плюс клей ПВА, бюджетна шпаклівка. А виглядає, наче з магазину. Лайфхак 10-й. Пітніють вікна? Натри їх сухим милом і витри. Волога каже бай-бай.